Ти всі мої секрети знаєш. Автор Юрій Супрун. Ти всі мої секрети знаєш, я їх від тебе не ховав. І знаю, ти мене кохаєш. Таку одну усюди я шукав. Зневірився, та доля дарувала мені сюрприз цей піднесла, і ти цього теж не чекала. У сірість кольори внесла. Засяяли зажурені очиці, солона не котиться сльоза, у серці іскорка іскриться, вдаль відкотилася зима. Твоє тепло я відчуваю, а ніжність тобі я віддаю. Тебе, коханенька, жадаю, таку красиву у цвіту. Я руку простягну до тебе, візьму долонечку твою, ми вдвох полинемо до неба і пройдемо життя стезю. Ти всі мої секрети знаєш, я їх від тебе не ховав. Люблю тебе, ти повторяєш, твоє серденько я забрав. Браво автору.